JapKo. Е, Бренд, який належить е, Japan Parts компанії. У нас на огляді підшипник ступиці, ступиця. Так, минуле відео у нас було по мейлі. А це у нас JapKo. Компанія зареєстрована в Італії. Так, що він запакований. Надо аккуратненько его открыть. Весь в масле. Сейчас мы его откроем. Так. Ось номер оригінальний його. Тут уже підшипник запресований в ступицю. Продається е, окремо. Є марки, е, фірми, які продаються окремо. Ступиці підшипники. Клієнт замовив в зборі. Подив, зніми ближче підшипник. Ось так воно виглядає. Так. Дана модель Mitsubishi Pajero. Задня ступиця плюс. Кого цікавить, запчастини ми теж возимо, е, замовляємо наявності запчастини, тому що ми вже торгуємо багато років, але люди досі не знають, що ми і запчастинами займаємося. Думають тільки одним кріпленням. Так що чекаємо на вас. Замовляйте.